Всім привіт! Огляд Хонди Діо 18-ї, ця ясно-голуба, 27 і 34. От тут, бачите, стоїть. Не бачите, жартую. Вона там лежить, зараз занесу, покажу. Вона розібрана. От. Продаємо їх по 5 тисяч гривень за штуку, або міняємо на якусь радянську техніку, мототехніку. Ну, розглядаємо всякі пропозиції, можливо, завтра одна з них поїде по бартеру. Побачимо, якщо клієнтам сподобається. В загальному, так що розкажу, 27-ма, вона в нас їздила, мої хлопці їздили нею, зняли на зиму поршневу, не послухали мене, вона стояла на дворі, хоча й замотана плівкою. Попала, значить, в двигун сніг чи водичка, небагато, але хватило. І після того стали шуміти підшипники. Мотор зложили, вона заводилась, їхала, але шум був страшний. Значить, завезли її до майстра. Майстер розібрав, купили новий японський колінвал, підшипники колінвала, сальники, ну і ще якісь там дрібнички, ролики, шмолики, я й не пам'ятаю вже там що, бо то вже було ще перед війною зимою. Майстер її перебрав, то все замінив, але не встиг запустити. Він атошник, і його буквально на другий день призвали, не знаю, тероборону чи куди. От. І ми мусили забрати її таку, як є з майстерні. От. 18-та. 18-та до нас приїхала така, як є. Єдине, що ми замінили, то храповик, там такий косозуба шестерня храповик кікстартера ножного. От. Там були вибиті зуби. Ми купили новий, поміняли. Ну і більше нічого від того не змінилося. В неї є іскра, вона щось не заводиться. Більше нічого ми з нею не робили. От, так вона ото є. Всі вони на талончиках всього-навсього. От така японська техніка. Ну і покажу ще куски 34-ї. Не знаю. Думали зложити її самі докупки просто, щоб було вигляд як скутер хоча би. Но поки не складаємо, побачимо. Найдеться такий фанат, що купить таку, як є. Оце 34-та. <laughs> Ну там куски ще від чогось. Добра хватає. Оце вона поки в такому стані. І добро до неї. Ну, основне це оце. І 34-ту нам прийшлося розібрати із-за такої дурниці. От. От, бачите, значить, Геня вирішив ремонтувати його самостійно, то мій самий менший син. І вибивав цього салінблока на повіті, нічим не підставив. Чи то вже він вибив, а другого нового запресовував, <laughs> чи забивав, чи загачував. І, значить, відбив оце вухо. От, оце видно. І за такої, вроді би, дурнички скутер на ходу був, їздив, все нормально. Єдине, що тут були сильно, ну, вже резини зовсім не було. От. І болтався той мотор <laughs> вліво-вправо. От. Через то прийшлось вести скутер в майстерню. Майстер мотора розібрав, розколов. Завезли ми в іншу майстерню, нам аргончиком заварили, проточили. І слідуючий етап, треба було скласти його. Ну, опять же ж та сама історія. Майстер пішов на войнушку, і нам прийшлося забрати те все добро отак насипом, як бачите. От. Отаке воно. Отаке воно. Все, бувайте здоровенькі, не хворійте. Всім миру, здоров'я, ну і веселих свят. За пару днів Пасха. Всі получать по яйцю якоюсь залізною паличкою. Па-па.